Друзі, починаємо з дуже крутих кадрів знищення російської самохідної вогневої установки БУК М один. Ворог засвітився на декілька хвилин, відпрацювавши, втекли в посадку. Але наші воїни за допомогою дрона перетворили техніку окупантів на потужну детонацію. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми рухаємось далі. Б Т Р і Б М П противника виведені з ладу. Чітко видно систему РЕБ, яка ж ніяк не допомогла ворогу. Відмінна робота від наших воїнів. Давайте ще їм насипемо. Що у вас там є, хлопці? А є чимало, хоч на цей раз вистачило артилерії та дронів. На відео злагоджена робота в тилу ворога, аеророзвідників «Фурії», екіпажу американської САУ «Паладін» та операторів F P V. Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади виявили дві російські гармати Д тридцять та тягач. Завдяки чіткому коригуванню артилеристи відпрацювали точнісінько в яблучко, внаслідок чого відбулося здетонування Б К. Ударний дрон завершив це дійство, запаливши автівку.
Пожара на территории пятой мотострелковой доблестной. Уже утро.
Також дуже ефективно знищують місця базування російських окупантів – це пожежі. А тим паче, коли така спека, а боєприпаси Р Ф у жахливому стані, відбувається самозагорання. І потім вони сидять і дивляться, як горить їхній склад Б К та особисті речі. І поки окупанти знаходяться на чужій землі, жителі Краснодара та інших південних регіонів Р Ф виходять на масові протести на тлі відключення електроенергії,
Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. А я что-то не понял, у нас что, перестали гидроэлектростанции работать? Или перестали атомные электростанции? Или, или ТЭС перестали работать? Или мы больше продаем, чем э, своим гражданам надо? В прокуратуре проверить, куда сколько продается, а то это называется жену отдай дяде, а сам иди.
перекриваючи вулиці міст. Вони сидять без світла і водопостачання понад добу. На мітингу вже почалися затримання, протестувальників виводять в автозаки за образу влади. Все правильно, холопи мають знати своє місце.
Адже просити треба на колінах, а не перекривати вулиці. І це ті, хто почали С В О і підтримали. Висновків ніхто не робить. Зомбонарод і кровожадібна влада. Друзі, що думаєте ви? Свою думку залишайте в коментарях. А ми продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Харківське прикордоння. На західному фланзі Вовчанського напрямку дроноводи З С У завдали вогневого ураження позицій противника на західній околиці Стариці. У Вовчанську ситуація без суттєвих змін. Тривають бої вздовж вулиць Соборна, Гагаріна та в районі багатоповерхових будинків. Куп'янський напрямок противник встановив прапор у центральній частині села Піщане. На південь від Стельмахівки противник просунувся вздовж трьох лісосмуг. На схід від Андріївки, М'ясожарівки на глибину один і сім кілометрів. Ситуація дуже складна. У Красногорівці противник за підтримки бронетехніки атакував уздовж вулиці Калинова, ведучи вогонь із танка в районі перехрестя вулиць Нахімова і Калинова. Бої тривають у північному напрямку вздовж кількох вулиць. Ситуація в місті залишається складною, оскільки противник підтягнув і задіяв додаткові штурмові групи. На Покровському напрямку, на південь від Лозуватського і на північний схід від Прогресу, противник просунувся вздовж двох лісосмуг на глибину п'ятсот метрів. У Новоселівці першій тривають бої за південну частину села. Противник має частковий успіх. Взагалі ситуація на Покровському напрямку дуже складна. А ось так продовжують воювати окупанти.
Идите вперед, идите вперед. А мы вперед не хотим идти, нас заставляют силой. Стоят сзади нас ряд, ряд отряд, который людей расстреливает. Если не идем, начинают расстреливать. Там эти специальные группы стоят. Командиру все равно было.
Идите вперед, все вперед, а мы не хотим идти, нас заставляють силою. Стоїть позаду нас загін, який людей розстрілює. Якщо не йдемо, починають розстрілювати. Друзі, може хтось пам'ятає відео, де російські солдати самостверджувалися і знущалися з мишей. Так ось, це один із них, потрапив у полон. Розповідає, як він і його товариші по службі боялися йти на штурм. Для цього ззаду стоять спеціальні загони, які відстрілюють відступаючих. Загони складаються з кадирівців. При постійних наступах кількість втрат величезна, а із загиблих намагаються забирати з поля бою тільки офіцерів. Ось що не покаже не один путіновізорський канал.
Один пятьдесят тысяч, другой двести тысяч.
Ты читал вообще свой контракт, что там прописано?
Я не умею читать, я, я детдомовский. Я не писать, не читать не умею. Сказали, зарплату получаете, покупайте себе все сами.
Или берешь у товарищей. Только так. Такое начальство у нас. Решило оно так, и все, и мы ничего сделать не можем теперь.
Тому, якщо у вас є знайомі із Росії, обов'язково покажіть їм це відео. А ось дуже потужний виступ на круглому столі з демографічних проблем Росії Ігоря Гундарова, доктора медичних наук, професора, головного наукового співробітника ен де і, громадського здоров'я та управління охороною здоров'я Московської медичної академії. Діду сімдесят сім років. Путіна і в'язниці за дискредитацію ес ве о Гундаров зовсім не боїться.
Или сесть, заканчиваю, сесть и разобраться с ценой. Вот какую цену мы готовы заплатить за успехи в специальной военной операции. За ценой не постоим, это было раньше, когда э, Сталинград брали. А сейчас мы Киев собра- собираемся брать. Вот здесь цена должна быть демографическая или нет? Почему нам не сообщают цифры погибших? От кого скрывают? Там все знают до одного солдата. От кого? От нас скрывают? А какая может быть тогда, я вот посмотрел, где мы заканчиваю цифры, смертность в молодых возрастах, подростковых. Так вот, в двадцать втором году выросла на сорок-пятьдесят процентов. Вот она, откуда у нас аборты упали. Некому зачинать, потому что детей не пальцем делают, а все, кто делает детей, они вот такая оказываются в степях под Херсоном высокие травы.
Дивні запитання у професора. Смертність на п'ятдесят відсотків зросла у росіян, а пальцем робити нових росіян будуть замість них таджики, узбеки і кавказці. Володимир Володимирович проводить ес ве о за планом. Кому цікаво, можете послухати. Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!